Падав сніг на пиріг, кіт зліпив собі пиріг, поки мазав, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Ялинку прикраси, бажаю на Новий рік. Добре, щоб закінчилася війна. Ельжу. І оце все.
Бажаю на Новий рік багато подарунків, а всередині буде багато солодощів, багато іграшок. Українцям миру, щастя.
Я хочу велику настоящу коняку з крилами. Я бажаю купити рідним хом'ячка. Я хотіла, щоб скоріше закінчилась війна. І ще я б хотіла, щоб ніхто із нашої родини не болів. Щоб тато приїхав. Я хочу, щоб у всіх тата повернулися та зустрілися з дітками. Хай закінчиться війна і всі ми будемо разом. Мій святенький Миколаю, приходи скоріш, благаю, я до тебе помолюся та тихенько пригорнуся. Щастя дай моїй родині та коханій Україні.